Почну з хмарних сервісів. Хмарні сервіси або cloud services англійською мовою — це фактично фундаментальні сервіси, фундаментальна технологія, завдяки якій взагалі відбувається цифрова трансформація. Тому що всі сервіси, всі без винятку сервіси, які зараз існують в світі, починаючи від пошуку елементарного в інтернеті, закінчуючи складними апами штучного інтелекту, вони всі базуються на хмарних сервісах. І фактично вже, якщо ви колись бачили великі компанії хостингові, які ставили чиїсь сервери собі на платформи, і ви платили за сервери, якщо ви цим займалися, зараз цього всього немає. Це все знаходиться в хмарі. Хмара – це фактично сукупність велика тисяч, сотень тисяч, мільйонів серверів, на яких дані просто розкидані і розподілені, і коли ви ними користуєтеся, ви навіть не знаєте, де воно може знаходитися. Є три типи хмарних сервісів. Перше – це інфраструктура, це сховище даних в першу чергу, це як Google Docs насправді. Друге – це платформа, платформа як послуга, це середовище для розробки додатків, і платформа як послуга – це штучний інтелект. Фактично, хто вже користувався штучним інтелектом, хто вже бачив такі штуки, як ChatGPT або Gemini, то це платформи, які базуються, це фактично платформи, які використовуються для подальшого розвитку всього іншого. І software as a service – це програмне забезпечення як сервіс. Хто вже давно працює з комп'ютерами, пам'ятає, що ви мали колись ставити на свій комп'ютер аплікації, ставити якісь програми, маніпулювати навіть з дисками або з USB-драйверами, інсталювати якісь додатки, великі кількості сервісів, як Microsoft Word або там Excel. Зараз це все робиться в онлайні через браузер, і це саме є той самий приклад Software as a Service, тому що всі програми зараз онлайн, і от Google Drive, Google Документи, Microsoft 365, це фактично онлайн-версія Microsoft Office колишня, це все це Software as a Service. А фактично все, що ми будемо розповідати, все, що буду показувати, базується на хмарі, і я чітко розумію, що багато з вас, мабуть, навіть переважна більшість вас вже користувалися так чи інакше такими сервісами.